Можу сказати дивних замовлень, бо я не пам'ятаю, мабуть. За віагрою, звісно, за якимись препаратами для потенції, вони завжди кажуть: мені для друга, я не знаю, це не мені, да, ну так це привично.
Ой, це не мені. Для мене дивні замовлення – це замовити один інсуліновий шприц.
Не можу згадати прям дивно.
Все було стандартно.
Да.
Ну, звичайно, це ж наша така робота. Кожен день щось буває там, або людині ціна не вгодиш, або бувають, приходять за тими ж самими презервативами. Ну, мені яка різниця, що він купляє? Купляє, да й купляє, а просто странно себе якось поводять, так метушаться. Ну, я відпускаю, це моя робота.
Не знаю, що там саме дивне. Боже, тут кожен день новий виклик. <laughs> Я вже таке навіть не запам'ятовую.
Зараз такий світ сучасний, <laughs> так сказати, вже ніхто нікого не соромиться. Ну, в мене не було таких випадків, які ну, хвилювались за те, що вони купляють.